Всім привітики! Як то кажуть, знаєте, о, у мене сьогодні вихідний, я що захочу, те й буду робити. Захочу, буду прати, захочу прибирати, а психану так і вікна буду мити. Так і я, у мене сьогодні вихідний. І я вирішила трішки подмарафетить свою, свій рукодільний куточок. Давно збиралася, ніяк не наважувалась, ну і наважилась. Ох, пофарбувала полички в білий колір. Ну, так мені захотілося. От, заодно, думаю, переберу пряжу, і я вам зараз покажу масштаби мого прибирання. Заодно, е, мабуть, порахую пряжу. Може, а може й не порахую. До речі, прибирання діло хороше, знайшла свій льон, руки брудні. Е, знайшла свій льон, який ще хотіла знайти на початку літа, і зв'язати якусь льняну авантюру, де ви бачила, там дівчата багато краси нав'язали. Нарешті я його знайшла, тож можна взиму в'язати льняну футболку. А чому б і ні? Зі мною таке буває. Тож сьогодні пропоную вам провести день зі мною, а може й два дні. У мене два вихідних. <laughs> Побачимо, наскільки мене вистачить. У мене з другої сторони ще одна така сама поличка, але вже сьогодні я на неї не наважусь, це точно. Хоч би з цим справитись. Тож, я буду підключатись, якщо буде щось цікавеньке. А ви дивіться, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Кому що цікаво, запитуйте, побалакаємо.
Ну, ось так виглядає моє багатство. Зараз це все буду переважувати і складати на полички, які вже висохли. От, мені так більше подобається.
Ну що, на сьогодні, мабуть, все. Сили мої мене покидають. Хотіла перерахувати пряжу, не перерахувала. Збилась і вирішила, що мені це не потрібно. Хай скільки воно в мене є, стільки воно в мене і буде. Все, що є, що все наше. Якось так. Другу половину показувати вам не буду, бо там повний, ох, як би пом'якше сказати, не покажу. Буде порядок, покажу.
Вітаю всім доброго вечора. Наскільки це можливо. У нас знову тривога, вже десь чути вибухи. Це, звісно, лякає, напрягає, але, але ж ми українці, правильно? Отже, що я хочу? Сиділа, в'язала, дивилась дівчаток наших і думаю, я ще ж не все вам розказала, не всі мої задумки. Тож, зараз я вам все покажу. Так, в'язала ось цей кардиганчик. Ну, звісно, зупинилася десь посередині. Нічого, все норм. Зараз одну хвилиночку, чоловік телефонує. Я знову з вами. І що я хотіла розказати по цьому кардиганчику. Пряжу показала, яку, з якої я її в'яжу, показала. А не сказала, що в мене оцих чотири моточки, розпущені на дві ниточки. Е, судячи з того, ну, я намотувала не зв'язу, не, не з'єднувавши нитку, то в мене вже два рази закінчилось, тобто вже пішов півтора моточок сюди. А у мене в планах, у мене в голові вималювався такий малюнок, що це буде довгий кардиган. Ну, на довгий я вже розумію, що тут не вистачить. Тож, оцей перемотаний моточок я пускаю весь на тіло, наскільки вистачить. Ну, підозрюю, що тут буде не дуже довгий кардиганчик, тому що я оцей моточок не роз'єднаний залишаю на рукави.
Так, це вже вирішено. Оцей вив'язую в нуль, це вже буде довжина мого кардигану. Ну і ось ця бобінка, вона зменшується, але вона так повільно зменшується, <laughs> що мені його вистачить, що я вирішила, що обв'язка, планка, тобто і, можливо, резинки на рукавах і на тілі будуть в дві нитки з оцієї бобінки. Бо я не знаю, як вийти з цієї ситуації, і, ну, а що тут, не знаю, тут все вже вирішено до мене. Тож буду вив'язувати, скільки його є, а там побачимо, правда? І я вам все покажу. Так, і ще одно. Я ж там в попередньому відео показувала вам покупочки, казала, що поділюся, е, випробую, по, е, розкажу, тож розказую. Оця штучка, зараз, якщо я її швидко знайду, не знайду. Ота, що для рожевенька така, пам'ятаєте? Хто дивився попереднє відео, хто не дивився, перейдіть, подивіться. Там цікаві покупочки з тему. Е, ота штучка для видалення волосся, ну, як би сказати, щоб нікого не образити. Вона видаляє. Але ж я, дивлячись відео, думала, це та, ти так просто там фіть-фіть-фіть-фіть-фіть, і все буде норм. А ні, не все норм. Там треба пошкрябати, скажімо так. Ну нічого, пошкрябала, ну, м, такое. Не дуже. І я нарешті розібралася з цією штучкою, з оцим тримачем. Він не, не те, що я думала, що я вам казала, що він, типа, фокусує і спостерігає разом за мною. Ні. Оця штучка для того, щоб присмоктатися до чогось. Наприклад, ну, на, у мене до мого стола воно не присмоктується. Я думаю, потрібна гладка поверхня, таке як скло, кафель, чи там ще щось, я на інших не випробувала. Тобто ось так я наклеїла цю металеву штучку. І воно так оп. І зараз воно у мене як, ну, слава Богу, воно тут крутиться. І воно у мене стоїть як тримач для телефону на столі. До речі, дуже так непогано, я б сказала.
Ну, наприклад, у мене <clears throat> був опит. Як опит українською. А, у мене вже вечір, я вже нічого не... Коротше, якщо ви десь їдете в поїздках, наприклад, да, і у вас є якийсь столик, і воно трясеться, так, поставити телефон, він не буде стояти. А якщо ви поставите на оцю штучку, отак воно в мене стоїть, бачите? От, ну, вже більш-менш якась тримач для телефона є. Тобто штучка не потрібна, але де-інде, інколи, можливо, воно пригодиться. Ну і все. Все, що я обіцяла, я вам прокоментувала. Так, якщо щось забула, підкажіть мені, будь ласка. Я вам повторюсь. Все. В мене вже двадцять два нуль сім, тож закінчується мій перший вихідний день. Завтра буде мій другий вихідний день. І я сьогодні собою задоволена. Я зробила собі поличку, я тепер сижу на неї і любуюся. <laughs> Ну, не факт, що дойду завтра до другої. Зараз я вам покажу другу. Щоб ви не, не думали, що я щось обманю. Ось так воно десь приблизно виглядає. Ну, так. Потребує порядку. Ой, я вас трішки пошатала. Це тихої ночі. Саме головне, щоб у вас була тиха ніч і ви змогли виспатись, щоб завтра не пропустити моє відео. Всім на добраніч!